Роман Коллін Гувер «Покинь, якщо кохаєш» – це глибоко емоційна історія про боротьбу за спокуту, сімейні зв'язки та силу прощення. У центрі сюжету Кенна Роуен, молода жінка, яка повертається до невеликого американського містечка після п'яти років у в'язниці. Її засудили за ненавмисне вбивство через автомобільну аварію, в якій загинув її хлопець Скотті Ландрі. Кенна була за кермом у нетверезому стані, і та ніч стала поворотним моментом її життя. У них із Скотті залишилася дочка Дієм, яку Кенна народила вже у в'язниці, але яку вона ніколи не бачила, адже опіку над дівчинкою взяли батьки Скотті – Патрік і Грейс Ландрі. Вони вважають Кенну монстром, винним у смерті їхнього сина, і категорично забороняють їй наближатися до Дієм. Повернувшись до міста, Кенна сповнена рішучості довести, що вона змінилася, і заслужити право бути матір'ю для своєї дочки. Вона оселяється в дешевій квартирі і влаштовується на низькооплачувану роботу в продуктовому магазині, намагаючись триматися подалі від проблем. Її єдиним зв'язком із минулим стає Леджер Ворд, власник місцевого бару, найкращий друг Скотті та неофіційний дядько для Дієм. Леджер спочатку насторожено ставиться до Кенни, адже він вірний родині Ландрі, але поступово його погляд змінюється. Він помічає її щирість і біль, і між ними зав'язується дружба, яка згодом переростає в романтичні почуття. Леджер стає для Кенни не лише опорою, а й посередником у її спробах достукатися до Дієм. Одним із ключових елементів роману є листи, які Кенна писала своїй дочці з в'язниці. Ці листи, адресовані Дієм, але ніколи не відправлені, розкривають її внутрішній світ. Почуття провини за аварію, любов до Скотті, який був її першим справжнім коханням, і тугу за дочкою, яку вона втратила ще до того, як та народилася. Через ці листи читач дізнається, що Кенна свідомо взяла на себе всю провину за аварію, приховавши деталі, які могли б частково виправдати її. Виявляється, Скотті сам наполіг на тому, щоб поїхати тієї ночі, хоча обоє були п'яні, і Кенна намагалася його зупинити, але не змогла. Родина Ландрі, Патрік і Грейс зображена з великою глибиною. Їхній біль через втрату сина змушує їх бачити в Кенні лише ворога. Грейс, зокрема, уособлює материнську любов, яка водночас захищає Дієм і відштовхує її біологічну матір. Патрік же більш суворий і непохитний, готовий судитися, щоб Кенна назавжди зникла з їхнього життя. Леджер, який проводить багато часу з Дієм і Ландрі, опиняється в складному становищі. Він бачить, як Кенна страждає, але не хоче зраджувати довіру Патріка і Грейс. Сюжет досягає кульмінації, коли Кенна, попри заборону, приходить на день народження Дієм, сподіваючись хоча б здалеку побачити дочку.
Її присутність викликає скандал, Патрік викликає поліцію, а Грейс кричить на неї, звинувачуючи в усьому. Леджер, який вже закоханий у Кенну, стає на її бік і відкриває Ландрі правду про ту ніч, те, що Скотті був не просто жертвою, а й активним учасником подій. Ця розмова змушує Грейс переглянути свої почуття. Вона згадує, як Скотті любив Кенну, і помічає в Дієм риси її матері, ті самі руді кучері і допитливі очі. Фінал роману не дає простих відповідей, але залишає надію. Грейс поступово дозволяє Кенні з'являтися в житті Дієм, спочатку під наглядом, а згодом дедалі частіше. Кенна і Леджер будують стосунки, засновані на взаємній підтримці і розумінні. Книга завершується сценою, де Кенна вперше обіймає Дієм, відчуваючи, що її боротьба не була марною. Покинь, якщо кохаєш – це історія про те, як люди вчаться жити з минулим, прощаючи себе й інших, і про те, що любов, навіть зруйнована трагедією, може знайти шлях до відродження.